Всім привіт, друзі! І сьогодні я хочу з вами поговорити про виплати В П О. Наша родина переселенці з міста Волновахи. Маю сказати, що в принципі та логіка, що виплати будуть зменшуватися, нам зрозуміла. Ми, ну, розуміли для себе, що прийде той день, коли виплати будуть зменшувати. Звісно, мова йде про людей, у яких є додаткове фінансування. Наприкінці січня Кабмін прийняв постанову номер дев'яносто чотири, якою з першого лютого строком на один місяць продовжив нам усім виплати. Без звернень. Ми нікуди не зверталися, в січні ми отримали виплати, і я так розумію, що в лютому дві тисячі двадцять четвертого року ми також отримуємо виплати. Водночас з першого березня окремі категорії В П О зможуть отримувати таку допомогу лише за заявою в органи соцзахисту, а деяким її взагалі припинять. З чого все починалось, друзі? Ще у дві тисячі двадцять третьому році, з дві тисячі двадцять третього року влітку, вже почався рух на оптимізацію і зменшення виплат деяким категоріям осіб. Зокрема, з першого вересня виплати припинили тим В П О, які, далі увага, придбали новий транспортний засіб, якому не більше ніж п'ять років. Ну, звісно, крім тих автівок, які були придбані волонтерами для наших Збройних сил України. А також виплати прибрали для тих осіб, які здійснили офіційно купівлю земельної ділянки або нерухомості на суму більше ста тисяч гривень. Також тим особам, які мають на офіційному банківському рахунку на депозиті суму більше ста тисяч гривень, або придбали іноземну валюту офіційно на суму більше ста тисяч гривень. Ну і, звісно, тоді прибрали виплати тим особам, у яких була нерухомість на неокупованій українській території, там, де не ведуться бойові дії. Площа нерухомості житлової мала перевищувати тринадцять цілих шістдесят п'ять квадратних метрів. Крім того, Кабмін визначив, що В П О, які вперше звернулися по отримання допомоги після нуль першого нуль восьмого двадцять третього року, їм допомога призначатиметься на шість місяців на сім'ю. Також на півроку допомогу на проживання продовжили автоматично для всіх В П О, які вже отримували її до цього, за виключенням тих, які перебували за кордоном понад тридцять днів поспіль, без обґрунтованих причин. Ось з першого серпня, друзі, нам продовжили допомогу на півроку. Півроку у нас закінчилося, і автоматично її потім ще продовжили на два місяці, на січень і лютий дві тисячі двадцять четвертого року. тридцять першого січня цей термін сплив, і виплати мали б скасувати.
Майбутні зміни спровокували хвилю незадоволення, і громадяни зареєстрували петицію, яка швидко за один місяць набрала двадцять п'ять тисяч підписантів, підписів про продовження на два місяці виплат. Намагаючись пояснити дії уряду, очільниця Мінреінтеграції віцепрем'єрка Ірина Верещук зазначила, що заплановані зміни в умови призначення виплат внутрішньо переміщеним особам пов'язані із зменшенням дохідної частини бюджету. Немає на це коштів в бюджеті. А також вона пояснила, що рішення прив'язано до рішень міжнародних партнерів, які також виступають за оптимізацію. Також, за словами очільниці, міжнародні партнери впевнені, що два роки достатньо для того, щоб, щоб людина адаптувалася. Водночас і вона, і міністр соціальної політики Оксана Жолнович переконували, що до перепризначення виплат урядовці підійдуть гнучко, враховуючи всі обставини. Тож, друзі, що буде після першого березня? Врешті-решт, двадцять шостого січня Кабмін прийняв постанову, якою припинення виплат для осіб, у яких у січні двадцять четвертого року закінчився шестимісячний період отримання допомоги на проживання, відтермінували на місяць до першого березня. Цією ж постановою визначили категорії, яким далі продовжать допомогу на проживання автоматично. Це особи, які втратили працездатність, зокрема досягнули пенсійного віку та отримують пенсію, розмір якої не перевищує чотирьох розмірів прожиткового мінімуму, а саме дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Виходить, що всі пенсіонери, які досягли пенсії по віку і у яких розмір пенсії не вище, ніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, надалі отримуватимуть допомогу на проживання. Мається на увазі В П О. Також особи з інвалідністю першої та другої групи також далі будуть отримувати ці виплати. Також діти з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, просто діти та хворі на тяжкі е, захворювання люди. Це онкологія, діабет, е, захворювання нирок п'ятого ступеня. Також автоматично продовжать допомогу дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, та особам з їх числа віком до двадцяти трьох років. Зокрема такі, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, а також батьки-вихователі та прийомні батьки. Всім іншим В П О допомога призначатиметься на другий шестимісячний період на підставі заяви, але тут необхідно відповідати певним критеріям.
Зокрема, заяву можуть подати такі переселенці, у яких середньомісячний дохід на одну людину не перевищує знову ж цієї суми дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Необхідно відповідати певним критеріям. Зокрема, заяву можуть подати такі переселенці, у яких середньомісячний дохід на одну людину не перевищує знову ж цієї суми дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Також ті люди у складі сім'ї, яких є особа, яка доглядає за особою з інвалідністю першої групи або дитиною з інвалідністю до вісімнадцяти років, або особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, або особою, яка досягла вісімдесятирічного віку. Тобто особам, які доглядають за інвалідами або пенсіонерами, також продовжать ці виплати. Також виплати продовжать малолітнім дітям, які прибули без супровіду дорослих, а також вагітним жінкам, які, у яких термін вагітності більше тридцяти тижнів. Також на допомогу е, по проживанню В П О можуть розраховувати В П О з дітьми до чотирнадцяти років, які проживають в зоні активних чи можливих бойових дій, а також ті родини з дітьми до чотирнадцяти років, які проживають в умовно безпечних регіонах України. Але в цих населених пунктах немає можливості віддати дитину до дитячих садочків, а навчання в школі відбувається в онлайн форматі. Ну, це, друзі, про ті регіони, в яких наразі е, тільки е, планують відновити навчання у школах, в яких не працюють дитячі садочки, це прифронтові регіони. Там також людям будуть виплачувати е, гроші на проживання як В П О. Ну, це логічно і це зрозуміло, бо в більшості населених пунктах, в яких, які знаходяться більш-менш віддалено від місць бойових дій, тут вже працюють і школи офлайн, працюють дитячі садочки, тож людям трошки легше тут знаходитись і жити. Також члени родин В П О, які хочуть отримувати ці виплати, мають зареєструватися в центрі зайнятості, як люди, які або шукають роботу, або безробітні. Тож, друзі, з першого лютого ви вже можете звертатися з заявами до органів соцзахисту для того, аби вам ці виплати не припиняли або відновили. Дякую за увагу. З вами був Павло Іштокін, Жовті Води Сіті. Підписуйтесь на наш канал. Будьте здорові, на все добре. Бажаю нам перемоги та щасливого майбутнього.